Листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Що за неправильна ошибка? От. Сьогодні яке? десяте, да? Ні, десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Саксаганський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області у складі головуючого Мхітаряна, канцелярії Римашевського, слідчого прокурора Чеботова, захисника Горіна, розглянувши в відкритому судовому засіданні закритої кримінальної справи обвинуваченого Руденка Анатолія Петровича сто вісімдесят дев'ять два К К України, суд встановив. В провадженні Саксаганського районного суду знаходиться кримінальна справа за обвинуваченням Руденка Анатолія Петровича, стаття сто вісімдесят дев'ять два К К України. Судове засідання неодноразово виконане з'являється підсудний Руденко. Ухвали про примусові приводи не виконані. Його явка в судове засідання перешкоджає розгляду справи. Прокурор в судовому засіданні заявили клопотання про надання доручення в порядку статті триста п'ятнадцять один К П К України Криворізькому для встановлення місця проживання підсудного Руденка згідно рапортів реєстрації міста Кривий Ріг, вулиця Косіора, сімдесят п'ять шістдесят не мешкає. Захисник Горін заперечує. Захисник Сергій заперечує дане клопотання. Суд, дослідивши матеріали справи, висловив думку прокурора, захисника відповідача, вважає за необхідним клопотання прокурора задовольнити, так неявка в судове засідання підсудного Руденка перешкоджає розгляду даної кримінальної справи на протязі тривалого проміжку часу. Тому необхідно визначити на судове засідання місце проживання підсудного Руденко та як згідно наданих суд рапортів за місце реєстрації це Кривий Ріг, вулиця Косіора, сімдесят п'ять шістдесят, підсудний Руденко не мешкає. Плюс статтями триста п'ятнадцять прим. К П К України суд постановив доручити С В Криворізьке В П Дніпропетровської області встановити фактичне місце проживання підсудного Руденка Анатолія Петровича першого нуль сьомого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження, уроженця міста Кривого Рогу, який зареєстрований та мешкає, зареєстрований за адресою Кривий Ріг, вулиця Косіора, сімдесят п'ять шістдесят. Виконання даної постанови доручити начальнику Криворізького В П ГУ Національної поліції Дніпропетровської області. Строк виконання ухвали до одинадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року. Судова справа не підлягає суддя Мхітарян підпис. Ну і в зв'язку з цим оголошується перерва. Я е, пропоную оголосити перерви, перерву на одинадцяту годину одинадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року. Нема заперечень?
Сейчас не скажу.
Подивіться, товариш адвокат.
Одинадцятого на одинадцяту годину, так?
Да.
Да, будь ласка.
Все нормально, все.
Да.
Руденко.
Анатолій Петрович, пишемо. Все, і ми встановлюємо слідуюче засідання одинадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року в одинадцяту годину. Я надіюсь, на цей час наша доблесна поліція виконає це доручення.
А подожди, одинадцятого ноль третього?
Да, на одинадцяту годину.
А хто сидів?
В дванадцять.
дванадцять.
дванадцять тридцять, да. Там у нас все одно більше часу не виходить. Все, закінчено засідання. Ви продовжуєте мене знімати?